Степові пожежі на самому порозі міста виникають знову і знову. Другий день поспіль пожежні команди гасять полум'я на великій території біля Куяльницького лиману. Горить трава і очерет.
З об'їзної дороги видніється така димова завіса, наче поруч із Куяльницьким лиманом йдуть бойові дії. Скільки пострілів не чути. А ось запах такий, що треба одягати протигаз. Під час нашого перебування вітер віяв у бік Куяльницького санаторію. Можна лише здогадатися, як відчували себе відпочивальники. Коли ж напрямок вітру змінюється, дим тягне на Лузанівку або житловий масив Котовського. Ввечері у середу мешканці всього Суворовського району скаржилися на неможливість дихати. Пожежні їздять сюди постійно.
Началось еще вчера вечером, выезжало два наших подразделения и два под- подразделения с пятой и седьмой части. Тушили всю ночь. Ближайший водоисточник от нас находится на улице Лиманная, километра полтора-два. Приходится машины гонять туда.
Якщо б горіла лише трава і очерет, можна було б пояснити це так званими об'єктивними обставинами. Нібито спалахнуло випадково. Хоча міська влада давно могла б вже подумати, як облаштувати цю величезну і безгоспну територію. Насправді палають не лише рослини. На багатьох ділянках рятувальники помітили темні плями, дуже схожі на нафтопродукти. Згадується нескінченна історія із поганим запахом, що розповсюджується містом вже кілька років. Одна з версій його виникнення – нелегальні підприємства, що переробляють крадену нафту, бензин і мазут. При обласній адміністрації ще влітку створили спеціальну групу з пошуків джерела забруднення. Підсумки її роботи невідомі. Мовчать і правоохоронні органи. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».